Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 30-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 596 950 особин за добу 1330 і поранено 1 790 850 песиголовців за добу 3990, танків 8496 одиниць за добу 12, бойових броньованих машин 16461 одиниця за добу 35, артилерійських систем 16927 одиниць за добу 59, реактивних систем залпового вогню 1159 одиниць за добу 5, засобів протиповітряної оборони 922 одиниці, літаків 367 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 13659 одиниць за добу 61, крилатих ракет 2429 одиниць за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 22 848 одиниць за добу 73, спеціальної техніки 2829 одиниць за добу 16. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!